Українська школа, 5 клас. Будова елементарного роздуму. Урок розвитку зв'язного мовлення. Ми вже знаємо, що існують три типи мовлення. Якщо до тексту можна поставити запитання, яким є предмет, явище чи особа, то це буде текст-опис. Відповідь на запитання, що відбувалося або що відбувається, дає нам текст-розповідь. І на запитання «чому» відповідає текст-роздум. Це є три типи мовлення – опис, розповідь і роздум. Ось розгляньмо три тексти. Тетянка гуляла біля ставка, побачила неподалік кущик, який переливався червоним оксамитом. Дівчинка зупинилася, заворожена незвичайною картиною. А калина заговорила до неї людським голосом. «Підійди до мене, Тетянко». Тут розповідається про події, і тому це є текст розповідь. Наступний текст. Калина вважається особливим деревом у культурі ментальності нашого народу. Адже українці калину згадують всюди – у прислів'ях, казках, піснях. Всі ми знаємо чудодійні ягоди калини, які використовують як ліки. Це є текст роздум, тому що тут розмірковується на тему, чи є калина особливою для українців, чим вона є особливою. І третій текст. Калина красива у будь-яку пору року, особливо весною. На тонких гілках, які тягнуться до сонця, з'являються білі ніжні суцвіття. Вони, як віночки, густо обсипають весь кущ. Мов наречена, калина пишається своєю красою. Текст, опис. Уявіть собі, що ви повинні написати твір на тему. Який тип мовлення доцільно використовувати під час написання творів на дані теми? Моя захоплива подорож Карпатами, чари зимового лісу, чи потрібно знати історію своєї країни? Коли ми писатимемо твір про захопливу подорож Карпатами, ми таким чином будемо давати відповідь на запитання, що відбулося. І це буде текст розповідь. Описуючи чари зимового лісу, ми даємо відповідь на запитання, яким є цей ліс, як він виглядає. І це буде текст опис. І на запитання, чи потрібно знати історію своєї країни, ми відповідаємо, ми ставимо запитання, чому потрібно чи не потрібно знати історію своєї країни, і це буде текст роздум.
Сьогодні ми будемо говорити про текст роздум. Текст роздум – це твір, у якому ми висловлюємо власні думки, докази щодо конкретної проблеми. Текст роздум укладений за чіткою структурою. У кожному тексті роздумі є теза, є докази і є висновок. Текст роздум може бути розгорнутий, тоді в ньому є теза, в ньому є кілька доказів і є висновок. І може бути стислий. У стислому тексті є тільки теза і докази. Ось зразок стислого роздуму. Калина є особливим деревом у культурі ментальності нашого народу. Це теза. І далі пояснення, чому? Адже калина – цілюща рослина, її ягоди люди використовують як ліки, це дерево вважається оберегом української хати. Оце є докази, хоча доказів може бути ще менше у стислому роздумі. Ось зразок розгорнутого роздуму. Тема «Калина – особливе дерево для українців». Теза. Калина є особливим деревом у культурі ментальності нашого народу. Це теза. Адже калина – цілюща рослина, її ягоди люди використовують як ліки. Калина дуже часто згадується як символ у народній творчості. Це дерево вважається оберегом української хати. Калина прикрашає віночок, її можемо побачити на вишитих рушниках. Це докази. Саме тому калина посідає почесне місце у духовній спадщині українців. Це висновок. Отже, перед нами розгорнутий роздум. Структура тексту роздуму. Перша частина формулюється проблема або теза. Щодо тексту про калину, ця теза звучатиме так: калина – особливе дерево для українців. Друга частина – відповідь на запитання, яке ми порушили в першій частині. Це є пояснення, докази, приклади, які підтверджують тезу. Калина – це ліки. Один аргумент. Калина у фольклорі, народній творчості, калина у вишивці. Калина оберіг хати, калина у віночку. І тоді третя частина – висновок, до якого ми приходимо у процесі роздумів. Висновок може дуже часто повторювати і тезу. Калина, тому калина особлива для нас. Так виглядає текст роздум. Структура тексту роздуму ще може нагадувати сендвіч. Уявіть собі, що верхня частина сендвіча – це є теза. Калина – особливе дерево для українців. Потім йдуть докази. Докази – це ніби наповнення, що всередині сендвіча. Калина ліки, калина у фольклорі, калина у вишивці, калина оберіг, калина у віночку. Це є ніби наповнення сендвіча. І висновок, тому калина особлива для нас, це є нижня частина сендвіча. Отже, сендвіч як текст роздуму, як сендвіч не може бути без доказів, тому що це тоді буде не сендвіч і не може бути без вступу і тези, і висновку, тому що це теж буде тоді не сендвіч, а щось інше. Ось так образно можна уявити собі структуру тексту роздуму. Творче спостереження над текстом роздумом. Беремо інший текст, текст про екологію. Чи повинен кожен з нас оберігати світ, в якому живе? На мою думку, гармонія з природою – запорука щасливого життя людини. Матінка Земля дає нам неймовірні скарби. Ми вирощуємо фрукти й овочі, споживаємо м'ясо тварин, видобуваємо корисні копалини. Людина навіть може дихати завдяки природі, болота і ліси виробляють кисень. Життя і добробут людей тісно пов'язані з природою. Забруднені річки й озера, вирубані і засмічені ліси несуть загрозу і людині. І якщо хворіє природа, то хворіє і людина. Земля – це наш дім. І від того, чи буде цей дім затишним, залежить наше щастя. Доведи, що це текст роздум. Ось ми бачимо, що цей текст поділено на три частини. До цього висловлювання можна поставити запитання «чому?». Чому гармонія з природою – запорука щасливого життя людини? І цей текст є відповідь на це запитання. Ще одне. Текст можна поділити на три частини. Тезу, синім позначено, докази фіолетовим і висновок зеленим кольором. Отже, перед нами зразок тексту роздуму. Сформулюй тезу. Очевидно, тезу можна сформулювати так. Кожна людина повинна відповідально ставитися до навколишнього світу. Які докази наведено?
Природа дає нам їжу, корисні копалини. Природа дає нам кисень. Знищення природи несе людині шкоду. І стан людини взаємопов'язаний із станом природи. До якого висновку приходить автор? Очевидно, автор приходить до висновку: оберігаймо наш спільний дім. Ось так ми доказали, що перед нами текст роздум, ще один текст роздум, у якому є теза, у якому є кілька доказів і висновок. Для чого взагалі тексти роздуми? Яка мета будь-якого твору роздуму? Я думаю, у житті нам не один раз прийдеться якраз і використовувати такі типи мовлення, як твір, як текст роздум. Адже текст роздум має на меті переконати читача або слухача у правильності своєї точки зору, довести думку за допомогою доказів, за допомогою прикладів. Тобто мета тексту роздуму – донести свою думку.